Збільшення співпраці між Росією і так званою демократичною К Н Д Р – це глобалізація війни. Про таке заявив високий представник Європейського Союзу із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель під час прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою.
Участь північнокорейських військ у війні Росії проти України є однією з найхвилюючих речей, які сталися в останні дні. Це глобалізація війни. Хто б міг подумати, що північнокорейські військові будуть воювати проти українських. Я був нещодавно у столиці Південної Кореї, Сеулі. І це було не випадково, щоб накладати дипломатичний тиск на К Н Д Р, щоб вона розуміла, що це неправильний шлях, і ми будемо надалі дипломатично тиснути, щоб уникнути збільшення такої присутності.
Кремлівський диктатор Путін підписав закон про ратифікацію договору щодо стратегічного партнерства з К Н Д Р. Про це повідомили ворожі ЗМІ. Одне з основних положень цього документу – це зобов'язання росіян та північнокорейців негайно надавати військову та іншу допомогу, якщо на якусь країну нападуть або вона опиниться в стані війни. Нагадаю, що сам договір Путін і Кім Чен Ин підписали ще влітку під час візиту Путіна до Пхеньяна. І зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброї ночі вам.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Тарасе, рада вас бачити. Сподіваюся, що ця ніч буде безпечною для нас усіх. Саме про безпеку, якої зараз немає, і поговоримо. Ось ця співпраця Росії і Північної Кореї. Так, зараз критикують європейські партнери посилення такого взаємозв'язку. Але чи критикою єдиною, чи вдовольняє вас особисто така реакція, як експерта?
Ну, насправді, якщо говорити про те, що зараз відбувається взагалі от довкола цієї історії з північно-корейськими військами, і співвіднести це із реакцією наших союзників, то, ну, на жаль, ми чудово розуміємо, що нас дуже багато чого може не влаштовувати в тому, що і як роблять країни Європейського Союзу, загалом західні країни, але тим не менше, от ця ситуація, яка зараз складається, вона абсолютно співмірна з тою реакцією, яка, яку ми зараз бачимо з боку наших західних партнерів. Ситуація з їх точки зору виглядає наступним чином. Зрозуміло, що, ну, якби сама по собі стратегічно, так, і геополітично співпраця між Москвою і Пхеньяном, ну, щонайменше порушує дуже багато резолюцій того, з того самого Радбезу ООН, за які, до речі, Росія сама й голосувала. Так? Ну і зрозуміло, що ну, в даному випадку сам по собі оцей альянс між Північною Кореєю і Російською Федерацією, він є фактором дестабілізації міжнародної безпеки в цілому. Але, ну, по-перше, Радбез ООН і сама Організація Об'єднаних Націй уже давно і, мабуть, що безнадійно дискредитована. Тому, в принципі, світ дуже мало реагує на те, що порушуються ті чи інші документи, або ті, які були прийняті на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, ну, або, зрештою, навіть основоположні документи самої ООН, так, той самий статут ООН, він був повністю розбитий на друзки самою, самим фактом російської агресії проти України. З іншого боку, ми бачимо, що Москва і Пхеньян, ну, в першу чергу, це, очевидно, була ідея путінського оточення і самого російського диктатора, які, ну, в даному випадку вони діють як е, такі собі вори в законі. Та? Ну, в принципі, якби це дуже близька для них логіка дій. Вони намагаються, е, от те, що вони роблять в порушення, ну, скажімо так, і міжнародного права, і е, інших загальноприйнятих речей, вони всі оці от свої порушення, е, всі свої незаконні дії, вони намагаються їм надати такої певної ілюзії законності, так? Тобто, щоб все було, як кажуть, по закону. І от е, саме з цією метою, очевидно, був народжений оцей так званий двосторонній договір про е, стратегічне партнерство між Російською Федерацією і Північною Кореєю. Тому що цим договором тепер, як фіговим листком, Москва і Пхеньян будуть прикривати, ну, от ці своє, це своє, цю взаємодію, кооперацію, так, яка між ними відбувається, яка насправді порушує дуже багато міжнародно-правових документів. Але оскільки сам по собі цей договір між Росією і Північною Кореєю, він укладений з дотриманням всіх основних вимог до таких от міждержавних договорів, і, в принципі, він якби діє, да? Тобто ніхто ж не забороняє двом країнам будь-яким так підписувати подібні договори і мати подібну співпрацю. І от, власне, поки росіяни прикриваються ось такою, ну, жалюгідною, але тим не менше діючою, та, міжнародно-правовою рамкою, наші західні партнери не мають насправді дуже багато місця для політичного маневру і для дипломатичного тиску. Тому що, ну, не визнавати цей договір ні в кого немає підстав, тому що це суверенне право двох країн, навіть таких як Північна Корея і Росія. І от, власне, за цим договором, поки північно-корейські війська офіційно перебувають в межах міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації, в принципі, нашим західним партнерам немає можливості, ну, робити якісь рішучі кроки. Але от тоді, коли північно-корейські війська е, перейдуть кордон Російської Федерації і опиняться на території третьої країни, на території України, причому ці північно-корейські війська будуть у складі російських підрозділів і будуть виконувати накази російських командирів, Ось тоді ця ситуація для наших західних партнерів поміняється повністю, і це розв'яже їм руки для, ну, більш рішучих дій, в тому числі і в практичній площині. І от, власне, те, що Росія досі цього не зробила, і от вони тягнули там із ратифікацією договору і так далі, затягуючи насправді цю ситуацію, показує, що Кремль теж чудово розуміє, що, ну, для Заходу це буде певна така червона лінія, перейшовши через яку Кремль може запустити певні процеси, які потім буде дуже важко контролювати. І от насправді очевидно, що ця протяжка в часі від путінської диктатури, вона в тому числі була пояснювалася очікуванням результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну і далі, я думаю, що ще буде певна пауза до того моменту, доки північно-корейські військові з'являться безпосередньо на території України. І, зрештою, з цим буде пов'язана майбутня, уже, можливо, більш рішуча реакція наших союзників на Заході.
Пане Тарасе, про червоні лінії, ви знаєте, ми з вами знаємо, скільки вже тих червоних ліній перетнула Росія, і ніщо її не спиняє, на превеликий жаль, вона продовжує робити свою справу. Повертаючись до того договору, який був підписаний між Північною Кореєю і Росією, знаєте, що мене особисто цікавить? Про допомогу більш детальніше. З Північною Кореєю ми зрозуміли, так, це озброєння, це їхні війська тут впритул до українського кордону. А що Росія може надати Північній Кореї і про які війни, конфлікти може йтись мова, тому що вже прописано так це в документі. Значить, до чого, до чогось готуються чи ні поки?
Ну, насправді так, тому що, ну, Північна Корея так чи інакше намагається використати своє оце партнерство з Російською Федерацією для того, щоб наростити власну спроможність і на рівні В П К, і на рівні боєздатності північно-корейської армії, яка не має бойового досвіду реального, але от завдяки цій співпраці з росіянами північно-корейські солдати, офіцери, очевидно, сподіваються цей досвід здобути. Ну, зрештою, Північна Корея таким чином готується до можливого збройного зіткнення із Південною Кореєю. Насправді, ну, з точки зору таких от геополітичних інтересів Китаю, який стоїть, зрештою, і за північно-корейським, і за путінським режимом, так, ну, насправді це в інтересах Пекіну, тому що перш ніж пробувати вирішувати в військовому сенсі питання Тайваню, Пекін буде намагатися, по-перше, ну, відволікти увагу, так би мовити, та, Сполучених Штатів Америки і їх союзників в регіоні, змусити американців і їх союзників в регіоні приділяти, виділяти ресурси, зброю, гроші і так далі для того, щоб допомогти Південній Кореї в випадку такої збройної ескалації. Ну і зрештою це дозволить Китаю, по-перше, послабити своїх опонентів, і, по-друге, ну так от подивитися, та, наскільки швидко і ефективно вони будуть реагувати, і наскільки швидко і ефективно вони прийдуть на допомогу Південній Кореї. Тобто зрозуміло, що в даному випадку Китай використовує Північну Корею просто як інструмент для того, щоб досягати своїх геополітичних цілей. І от, власне, в даному контексті те, що, на що Північна Корея може розраховувати від Москви, це, ну, скажімо так, той досвід і ті технології, які, ну, північнокорейські солдати і офіцери просто не встигнуть, так би мовити, перейняти за якийсь короткий час або в середньостроковій перспективі. В першу чергу йдеться про, ну, скажімо так, стратегічно, да, технології, які пов'язані із ядерною зброєю і стратегічними засобами доставки цієї ядерної зброї. Це те, що Північна Корея розвиває просто зараз, і це те, чим Росія з нею може поділитися.
Угу.
Другий момент – це доступ до розвідувальних супутників і збирання інформації про Південну Корею. Північна Корея має кілька таких досить примітивних супутників на орбіті розвідувальних, але, ну, її спроможності не йдуть ні в які порівняння з росіянами, та, наскільки от Північна Корея відстала. Тобто тут росіяни можуть з ними ділитися. Ну і третій момент, не треба забувати, що росіяни вже, на жаль, дуже гарно освоїли е, і, е, по суті, налагодили власне виробництво ударних безпілотників, таких як, наприклад, ті самі іранські шахеди. І це та, теж та технологія і та готова зброя, яку росіяни можуть надати північнокорейцям у випадку, якщо вони будуть планувати військові операції проти Півдня і, зрештою, використовувати ту саму тактику, яку росіяни використовують проти України.
Пане Тарасе, попри пізню годину, в мене насправді до вас ще купа питань, але мушу завершувати, тому що обмежені ефірним часом. Я дякую вам. Дякую за те, що були з нами.
Дякую вам.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. На останнє.